Макс, ты меня слышишь? Привет.
Привіт, Мустафа.
Привет. Скажи, пожалуйста, как ты вообще, как ты сначала?
Все нормально.
А,
Відчуваю себе тиловою крисою.
я понял. Что там происходит? Расскажи, что ты видишь, потому что оттуда очень мало информации как раз из-под Луганска.
Да, дивись, е, ну ось е, більш-менш така картинка свіжа, тому що ми буквально годину назад вернулися з передової. Передова — це все ж таки з цього боку, з боку Авдіївка.
Сделайте чуть громче, я ничего не слышу.
Чуєш чи ні?
А зроби тро... кажи трошки ближче до телефону, бо тут дуже погано тебе чутно.
А так нормально що тут?
Ну, кажи так, нормально.
Добре, е, дивіться, трошки свіжа інформація, тому що звернулися годину назад десь з передової. Передова так само, як і десь три тижні назад, знаходиться в районі ось Металіста, перед ним.
Угу.
То все ж таки Металіст селище не взяте нашими військами там або іншими добровольчими загонами. Е, хлопці з Айдару загалом так дуже нервують, тому що вони стоять уже на тих позиціях там близько місяця, на одних і тих самих позиціях. Е, Град і зенітки працюють, ну, доволі так серйозно, я не буду сказати, потрапляють чи не потрапляють, але постійно хлопці під ударами граду.
Угу.
Ось, е, ну, з загиблих, там поранених, тобто останніми днями нікого немає, слава Богу. Е, що ще можу сказати?
А, скажи, пожалуйста, Макс.
Да, я знаю, я там знаю. Да. Алло, да.
Да, да, да. Скажи мне, вот э, говорят про этот коридор к Луганскому аэропорту. Он действительно закрыт, потому что сейчас нет никакой информации. Села вокруг Луганска, они контролируются как-то или нет?
Дивись, Мустафа, про Луганський аеропорт нічого не можу сказати, бо це напрямок з півдня, да, там чи звідки. Ми знаходимося з півночі і інформації по іншим напрямкам не знаю.
Так.
Єдине, що хлопці до Айдару, вони ну, тобто, поступово там днями зачищають селища, які, які від, ну, в напрямку вже Металіста, вже селище зовсім близько до передової, там, наприклад, вони Стукалова Балка, таке селище було.
Угу.
І там, там вони буквально днями там перевіряли всі хати, мінометні там позиції і так далі.
Угу.
Знайшли там трохи зброї, але небагато.
Угу.
Ось, цим займалися.
Угу.
Але загалом, в принципі, вони стоять на місці, поки що в напрямку Луганська не рухаються.
Угу.
А, а взагалі ситуацію, те, що ти відчуваєш, там вночі стріляють чи вдень часто бувають обстріли, чи бачив ти своїми очима це?
Ні, ось останні три-чотири дні, да, це постійні, тобто стрілянина. Е, по-перше, з такої важкої зброї, тобто артилерія і наша працює по-різному, і е, обстріли з боку е, сепаратистів. Також, ну, єдине, що більш-менш так точно відомо, що в напрямку Металіста взятий от, буквально днями ще один блокпост, він ну, там навіть не блокпост, а військова база українська, яка була зайнята сепаратистами, і її відвоювали.
Угу.
Ну, це трошки в бік від Металіста. Її відвоювали, але не до кінця ще. І там стрілянина була буквально минулої ночі ще. Там ще є, ну, засіли терористи, вони там відстрілюються десь, не знаю, чи в підвалах, чи щось таке.
Угу. Зрозуміло, дякую. Це був Макс Левін, фотокореспондент.